Мені дуже подобається їжа в KFC, набагато більше, ніж в Макдональдсі, тому що тут завжди смачно, свіжо і, ну, мені смачніше, ніж в Макдональдсі. Ми брали в Макдональдсі їжу декілька разів в Ужгороді, то не то пальто. Тут людей небагато і готують швидко. І мені дуже подобається цей чесноковий соус з картопелькою. А ці крилля гострі, вони такі ніжні, м'які, соковиті. Це я взяла вперше попробувати донатс до кави, бо там у них є міні-пиріг. В Макдональдсі він смачніший з вишнею, але основне меню мені смачніше все одно в KFC. Тут, до речі, є програма рефілу, коли береш один раз напій в стакан, то можна протягом 2 годин налити ще один напій на станції refill безкоштовно. Справді там можна наливати більше, бо ніхто не контролює, ну, але я цим не зловживаю.